На вуличках старої частини Луцька олівцями та пензлями працюють вихованці художніх дитячих шкіл, коледжів та академій з десяти областей України. Чотири десятки юних художників з'їхалися на всеукраїнський конкурс «Пленер». Ірина Павлюк з Херсона, дівчинка каже, Луцьк пахне кавою, тому її пейзаж буде у кавових кольорах та з ароматом.
Зараз я буду робити графіку коричневою гуашшю, але будуть такі елементи, наче акварельної техніки, тобто щоб воно виглядало якось більш живішим. Є елементи, вставочки такі з кавою. Буде робота не тільки з таким приємним ефектом, але й з приємним ароматом.
Антоніна Тищенко, студентка Київської академії мистецтв, каже, обрала найяскравішу, на її погляд, вулицю у Старому Луцьку. З цього ракурсу видно кірху, костел та дзвіницю.
Дерево, воно не зелене, зелений колір – це не зелений колір, він складається з от таких кольорів. Ось тому і так малюю. В принципі, я гадаю, це мій стиль.
Новинка цьогорічного пленеру – викладачі малюють також, але участі у конкурсі не беруть, каже організатор Іван Гаврилюк. Викладачці Одеської художньої школи імені Костанді Олені Марценко подобається така практика, бо, каже, педагог має бути прикладом для учнів. Вона намалювала вулицю Братковського.
Спочатку я малювала олівцем, розмічала все, потім акварельна подложка, а після цього дорабатую маркерами більш детально. Дуже цікавий ракурс звідси, гарна лінійна перспектива і е, дощовий стан такий, прямо емоційний такий був.
Викладачка Харківської художньої школи імені Рєпіна Валентина Дьоміна каже, була у Луцьку раніше, але малює його архітектуру вперше.
Старовинна архітектура, і вона гарно виглядає у роботах, особливо в акварелі. Таке місто варте уваги художників, бо є така і низька архітектура, є горизонт, є види, є і зелень. Тож, ну, гарне місто для живописців.
Цей пленер організовує і робить промоцію для нашого Волинського краю. Учні, керівники е, працюють на території для того, щоб в якійсь мірі відобразити, кожен так, як бачить, вбачає, відобразити наше місто і, врешті-решт, цю інформацію перенести через свою інтерпретацію, перенести, можливо, в подальшій своїй творчості.
Наступний день пленеру учасники проведуть у музеї Скансені в Рокинях. Роботи мають завершити упродовж двох днів, їх залишать у Луцьку та презентують на День міста, сказав Іван Гаврилюк. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.